Доброго вечора, ми з України. Чув, в інтернеті є такий тренд останнім часом, що деякі українці кажуть, що не можна сміхатися там, ходити до ресторанів, відпочивати, пити каву, що всі повинні бути на фронті, в м'ясорубці, от, допомагати З С У. От, що я вам скажу, ті, хто про це каже, що це неповага до З С У. Та мені все одно, чхати я хотів на те З С У, це по-перше, на тих бандитів. По-друге, не ви не будете мені вказувати, що робити. Хочу і п'ю каву. А ви хто такі? Ви хто такі? Ви захищаєте бандитів, будете відповідати по закону. По закону про тимчасовий устрій. Якщо ви будете надалі підтримувати Збройні сили, будете відповідати по закону права сили і права примусу. От і все. А ті, хто каже, що не потрібно ходити до ресторанів, барів, будемо ходити, будемо відпочивати, будемо пити каву. Це наша справа, а не ваша. Ваша справа мовчати, а не лізти, куди вас не просять. А будете лізти, будете отримувати по шиї і руках. От і все. По закону права сили. Щоб ви зрозуміли.